Четвірочки, а у вас день роду, день сім'ї, день спадщини, кажуть, да? Ну, це не карта така. Це може бути пов'язано навіть фінансові якісь установи. Можете е, десь, ну, не знаю, торговий центр, да? Теж може бути такий. Ну, але десятка пентаклів е, це якесь, е, ви частинка великого. Як роду, як корпорації, да? Ви якось відчуття себе потрібним, важним. Ну, сім'я. Сім'я. Це якась день сім'ї, отак і називаємо, да, сім'ї, бо мені показують, що ви якось, як кажуть, така сім'я, у мене сім'ї немає, у вас є рід, у вас є рідні, у вас є близькі, у вас є, не знаю, там, брати, сестри, друзі, ви можете бути колеги, да, бо велика корпорація може бути теж. Давайте подивимось, яка причина, з чим це пов'язано. Знаєте, можливо, якась є ситуація у вашому житті, емоціонально, яка вас трошечки придушує. І якось вам не, ну, ці рішення не можете прийняти якесь. І от вам, щоб якесь прийняти рішення, можливо, вам треба спросити у своїх рідних, близьких якусь пораду, гуртом, тобто співпраця якась. І вам треба, можливо, треба, ну це емоції, це емо... можливо, це касається вас особисто, да, якась там ситуація, яку треба прояснити, і щоб її зробити, вам треба е, порада, можливо, чи, можливо, навіть допомога, можливо, навіть фінансова допомога, якийсь шанс, можливість якусь попросити у ваших там близьких, рідних. Що діє. Можливо, хтось хоче перейти на нову роботу, і в нього це його мучає, і йому треба, щоб перейти на нову роботу, наприклад, зміни, зміна роботи, да, там, чи якісь, може, в когось новшества якісь в роботі, да, може, у когось собственний бізнес, особистий. Да? І от вам, щоб, може, змінити роботу, піти на нову роботу, вам треба чи внести якісь корективи в роботу, вам треба по, ну, посовітуватися або попросити допомоги у своїх якихось близького оточення. Да, ви будете задоволені. Тобто, якщо у вас дійсно є якесь таке питання, яке ви не можете прийняти рішення, не знаєте, як зробити, в одиночку мучаєтеся, то підіть на сімейний